Державна позиція, прикра помилка чи підступи конкурентів. Флагман чернівецької промисловості «Машзавод» потрапив під санкції ер ен бе о, що фактично означатиме зупинку підприємства. Чим пояснює таке рішення президента директор заводу та якою була реакція працівників на запровадження санкцій, розповідаємо далі.
До списку санкцій ер ен бе о України, затвердженого президентським указом від дев'ятнадцятого жовтня, потрапило тисяча триста сімдесят чотири юридичні особи. Серед них і чернівецький машзавод, який виготовляє продукцію для нафтової, газової та хімічної промисловості. Відтак на п'ять років до підприємства будуть застосовані наступні обмежувальні заходи.
Обмеження торговельних операцій, повне припинення, запобігання виведенню капіталів за межі України, зупинення виконання економічних та фінансових зобов'язань, припинення дії торговельних угод, спільних проектів та промислових програм у певних сферах, зокрема у сфері безпеки та оборони, заборона передання технологій, прав на об'єкти права інтелектуальної власності.
Працівники підприємства розгублені, адже можуть втратити роботу, на якій працювали вже протягом багатьох років.
Ми, працівники, я майстер цеху, і люди звертаються, скажіть, будь ласка, за що нас так наказали? Для чого це, хто це робить рейдерство? Тому що мій син лічно воює на фронті. І він воює за такий безпреділ, що отак без всяких е, е, пояснень включають у списки. Я зараз фактично мушу йти просити десь влаштуватися на роботу кудись. Мені п'ятдесят вісім років. У мене чоловік тут працює. Руки опускаються від такого безпреділа.
Як зарплата, якщо заблоковані рахунки, значить ти не отримаєш зарплату, що ж ми будемо робити? Кажу, не знаю. Сьогодні в понеділок прийшла і от почула ще більше інформації. Ну, дивна інформація, тим більше, що я працюю інженером-конструктором і, в принципі, ми, те, ми ж співпрацюємо, ми знаємо, з ким ми працюємо, на ко, яку продукцію ми робимо. Не знаю, це дивно для мене дуже.
Бухгалтерка Людмила Дем'ян, яка сорок п'ять років пропрацювала на заводі, каже, роботу буде важко знайти, адже всюди беруть в першу чергу переселенців.
А у кого після п'ятдесяти взагалі на роботу не беруть нікого. А якщо десь хтось бере, на посудомойку неофіційно. От і все. Як це можна закрити? Я не чула, щоб наш завод працював з Росією. Ми з чотирнадцятого року з Росією не працювали. І з Білорусією з лютого місяця у нас навіть відкриті замовлення, і ми зараз за рахунок прибутку маємо списати той метал, все те, що зроблено на ці замовлення, бо вони вже більше не підуть.
Директор машзаводу також заперечує будь-які факти співпраці з країнами-агресорами.
Ніякої загрози національній безпеці ми не становимо. З дві тисячі чотирнадцятого року жодного апарата в Російську Федерацію не було відвантажено. Жодного. З лютого місяця, коли почалась військова агресія, жодного апарата ми не відвантажили в Республіку Білорусь. Не кажучи, жодного. Нема таких фактів.
Потрапляння під санкції фактично припиняє роботу підприємства, каже Віктор Сідлер. І це разом з тим, що Машзавод є одним з найбільших платників податків у Чернівцях. Тільки за останні дев'ять місяців до бюджету сплатили майже сорок дев'ять мільйонів гривень.
Зараз нам відключать електроенергію, вже прийшло, вже прийшло от повідомлення терміново відключити газопостачання добровільно, бо буде примусово. І завод йде за ворота. триста двадцять людей стають в чергу за безплатним супом на Соборній. Може, не всі, хтось має, хтось має е, якісь заощадження.
Наразі керівництво машзаводу звертається до вищих органів влади за роз'ясненнями, адже подати у суд на указ президента неможливо.
Ми зразу підготували звернення на ім'я голови Р Н Б О Данілова, на голову, на виконуючу служби, виконуючого голови Служби безпеки Малюка і на президента України. Просимо виправити помилку, дати роз'яснення. Ну, зрозуміло, що відповіді ми, ми не отримали.
Тож поки ситуація не вирішиться остаточно, працівники машзаводу налаштовані боротись за свої робочі місця.
Фактично виступають за те, щоб Україну знищити, чи наш регіон, наш завод. Ми не допустимо, ми не росіяни, що будемо мовчати. Якщо дійде, ми будемо вулиці перекривати. Хоч це не можна зараз.
Людей я зараз запитав, що робити. От перед цим я вів людей. Люди запитали, що робити. Люди сказали, оголошуємо страйк. Одноголосно проголосували. Ну, поки я цього робити не буду, давайте дамо владі, бо це буде дуже резонансно. Перед цим було зібрання людей. Так було. Не дивлячись на військовий стан, я не хочу, щоб це комусь було. Я просто хочу, щоб нам дали працювати все.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня Т В А.